За останні два роки я тут роблю на, на цьому фокус, тому що це свіжі проекти, і це якраз в складний час для нашої країни проекти. Ми, нам вдається робити е, цікаві е, активності, ми зростаємо, бо попит насправді на E R P і, зокрема, Business Central, ну, у світі шалений, тому що там є свої, якби це окрема історія, чому, але в лінійці Dynamics триста шістдесят п'ять Business Central найбільш розповсюджена, найбільш популярна, доступна система. Але і в Україні є попит, який е, спровокований тим, що, на жаль, так сталося, що монополістичну позицію в E R P в сегменті займає е, бухгалтерська і система там, управління підприємством компанії один ес російської. Ну і зараз є і відмова, і перевпровадження нових E R P, але вже не, не на, на базі цього продукту. Там він мімікрував під систему B A S або B A F, але це та ж, та ж сама платформа. Ось. Um, і, ну, якщо говорити про конкретні проекти, які за останні два роки ми робили, ось тут наведені логотипи, різні, знову ж, компанії. Більш фокус, напевно, я вже тут, да, проговорював деякі з ай ті-сектору, і, ну, і зараз там перемовини йде, йдуть з ще там певною кількістю компаній. Тому м, хочемо поділитися нашим досвідом далі і розказати, чим же може бути корисним Business Central саме ай ті-компанії, на якому життєвому етапі є сенс розглядати E R P-систему, ну і показати, звісно, функціонал. Ну, говорячи про ай ті-компанії, да, що ми можемо сказати? Насправді, специфіка полягає в тому, що в самій вже назві галузі ай ті-компанії, тобто це компанії, в яких е, насправді, ну, власники, акціонери і взагалі е, ключові люди – це люди з ай ті, і, і, і вони, напевно, непогано орієнтуються в тому, як автоматизувати свою діяльність а, будь-якими інструментами. Тому е, з, з нашого спостереження, а, ну, немає ай ті-компанії, навіть маленького стартапу, в якому якось не ведеться облік е, а, за допомогою чогось. Та? Ну, зазвичай це Excel і Google таблиці, дуже розповсюджена історія. А далі виникають якісь невеличкі облікові системи, на кшталт, ну, особливо ми знаємо, що, знову ж, ай ті-бізнес здебільшого спрямований на дохід з не, не тільки в Україні, а скоріш за, за кордоном. Тому і закордонні системи на кшталт QuickBooks, Zoho Books, Xero і так далі. Да, це те, те, що ми бачимо, стикаємось, вони досить, досить розповсюджені і іноді умовно безкоштовні. А їх можна якось використовувати для обліку. Так? Ем, але, знову ж, є великі, середні компанії, є, в яких якось теж питання може з E R P бути вирішено. Деякі з них, ну там це приклад, да, такий, той же EPAM є, ну, найбільшою, напевно, да, компанією, і є партнером компанії S A P, який є провайдером E R P-систем, ну і, звісно, там власними силами впровадив, підтримує цю систему в себе. Да. Але це якісь виключення. І то, що ми бачимо, що, ну, є великий сегмент компаній, в яких все ж таки все е, на різних додатках, які якусь генерують інформацію, е, яка дає, е, ну, плюс-мінус розуміння, в якому напрямку рухається цей ай ті-бізнес. І я думаю, що, ну, моє таке припущення, що якраз природа ай ті-компаній, які починали, да, зі стартапів часто, для них саме впровадження E R P, яка насправді є, ну, відома тим, що вона вносить багато контролів, вона дає, ну, якусь систематизацію і так далі. Це, ну, і її впровадження насправді це така не, непроста річ, тобто це не просто проінсталював і інтуїтивно щось там вже там працює. Тобто треба багато налаштувань зробити, вони можуть бути різні, залежать від вимог і так далі. І це трошки протиречить, протиречить духу такого ай ті-підприємництва, коли треба все гнучко, швидко, бажано безкоштовно. А, тому тут, тут до певного моменту в компанії е, використовується щось, ну, що складно назвати E R P, да, це якийсь набір інструментів. Але, ну, на, ком-, на якомусь етапі е, компанії приходять до E R P, е, ідеї впровадити. І коли це стається? Ну, це стається якраз тоді, коли компанія починає зростати. А, ну, знову ж, там зростання для всіх воно різне може бути, да? І коли ми про ай ті навіть говоримо, то є аутсорсингові компанії, є е, продуктові компанії, і якщо в аутсорсингових це ключове, це люди, які, які години яких, да, і час яких продається, то в продуктових там теж люди, які створюють продукт, але продається продукт. Але все рівно е, зростання це, ну, воно відбувається відразу по всіх напрямках. Да. Це і зростання колективу, команд, це ускладнення юридичної структури, тому що е, якщо раніше могла бути одна юрособа, або там, ну, принаймні дві, якась одна в, в Штатах, яка продає, і якась в Україні, на, на, на якої е, видатки, да, здебільшого сфокусовані, тут е, ресурси працюють.
То далі з ростом компанії ускладнюється, <clears throat> ну, з'являється необхідність, да, попрацювати на різних додаткових ринках, можливо, оптимізувати податки і так далі, і так далі. Да. І це накладає, звісно, ускладнення архітектури отримання доходу і несення витрат. Тобто, якщо уявити собі якийсь приклад, що у нас є якась юрособа, з якою заключений контракт у замовника умовно в Німеччині там, чи в Штатах, то на цьому проєкті можуть виконувати роботу і люди з України, які до, до цієї юрособи можуть бути в штаті, а можуть бути контракторами, ми знаємо, на розповсюджена ця історія. Якісь юрособи, які релокувались в Польщі і на польській юрособі, і ще якісь, да, люди, які менеджать цей проєкт ще з іншої юрособи. Тобто, з точки зору того, як дохід ми отримуємо по проєкту там, на німецьку юрособу, то далі у нас є якийсь ланцюжок витрат, який має бути правильно алокований і контрольований по, ну, до, до останнього контрактора, який виконує свою роботу на проєкті в Німеччині. І це, і це накладає е, певний відбиток на те, як взагалі звести всі ці дані. Да? Тобто у нас не один проєкт, у нас може десятки і сотні таких проєктів, ресурсів, знову ж не, не десятки, а сотні, а іноді тисячі е, в різних е, юрисдикціях. Е, при певному вже, да, рівні е, необхідність виникає провести аудит, тому що, можливо, там ми хочемо залучати інвестиції і так далі. Е, зробити все це на е, тих старих програмах, да, на таблицях гуглових і е, на QuickBooks стає іноді, ну, не просто складно, а неможливо. Да. І от в певний момент десь, от коли це розуміння приходить, тоді, тоді в компанії з'являється ідея, що давайте все ж таки єдину інформаційне середовище якесь знайдемо, в якому ми зможемо всі ці ускладнення і масштабування мати, ну, по-перше, зробити ядро, да, а далі масштабуватися і не мати проблем. А, ну, якщо узагальнити, знаєте, ми тут, до речі, паралельно от останній місяць ще у нас була ідея, ми її зараз теж тут реалізуємо, написати статтю про, про от якраз, да, E R P для ай ті-бізнесу і там професійних послуг. І ми поспілкувалися з кількома експертами, які з ай ті-бізнесу, і запитали їхнє бачення, чому ай ті-компанії вибирають, як, і щоб якось, ну, тобто інтуїтивно зрозуміло, да, з того, що я вже сказав, навіщо, але якось, ну, виокремити конкретні елементи, поінти, навіщо, яка перевага, який ефект буде від впровадження E R P.
І тут вашій увазі наводимо а, ці, ці поінти. Ну, перший, а, всі кажуть про те, що а, є проблема на певному рівні, і, ну, десь вона так ідентифікується. Від кількох сотень вже, ну, і, і тисячі і більше людей в компанії, це, це вже має бути в компанії єдина облікова політика, яка буде розповсюджуватися на всі юрособи, на всю, всю діяльність компанії. Причому є така рекомендація робити чим раніше, тим краще. Навіть коли компанія дуже невеличка, і така, така є, от декілька експертів це підкреслювали, що а, дивіться, ну, E R P-система, вона на початку, вона ж, ну, на кілька навіть юзерів купити ліцензії, це не, зовсім недорого. І почати з якогось малого, да, просто вже, ну, почати там зводити якусь систему аналітичних вимірів, якусь наскрізну, да, заводити там одну юрособу чи там кілька і починати. Да. Чим раніше, тим звичка і для масштабування це буде краще. Да. Але ж знову, ну, це індивідуально. Далі, всі зазначають також, що не вистачає уніфікації даних, тобто роз, розрізнені довідники контрагентів, десь там в C R M є одні назви, як в QuickBooks інші, і тут ще додатково кілька табличок є, або там в Project, в Jira ще якісь назви, да, які не завжди там мечаться, для, для того, щоб звести потім і доходи, і витрати по, ну, в розрізі клієнта або проєкт, проєктів цього клієнта. Да. Ну і знову аудійованість, коли вносяться операції, так, щоб, ну, залишився аудиторський слід і, е, і можна було, да, перевірити, ну, от цього не вистачає на певному рівні. Далі є такий теж сигнал цікавий, що адекватну фінансову звітність хотілося б отримати, бо тут, от, ну, тут цитата одного з експертів, що притаманно ай ті-компаніям відносно невеликим, які от поступово зростають, будувати cash flow, а тут C A, C F, да, C F будується прямим методом, ну, тобто надходження, та Profit and Loss побудований гібридний, але витрати все одно визнаються згідно з датою оплати. Тобто і, і навіть balance sheet, да, третій звіт, який а, часто там дає, може дати відповідь на питання, чому у нас якби доходний бізнес, але на, на цих, на рахунках немає, да, грошей недостатньо. Тобто от е, ці звіти можна, можна побудувати, коли є класична все ж таки E R P-система, є е, подвійний запис, ну, тобто дебіт-кредит, а не якісь реєстри, тут, тут ми доходи, тут у нас витрати. Да. Ем, Інший такий момент підкреслюється також як ефект гарний від впровадження, це зменшення інтеграції. Ну, зрозуміло, що якщо багато табличок і різних невеличких систем, які підтримують, можливо, офіси чи відділи, а якщо це буде одна єдина система, то не треба навіть оці будувати якісь імпорти, експорти там, чи через A P I якісь інтеграції, це буде єдина одна велика база даних. Um, ну і е, ще такий момент, знову ж, да, притаманний ай ті-компаніям, що є і, і приклади, коли е, компанії е, ну, вирішують, що ну, вони ж ай ті-компанії, вони можуть і власну E R P створити. У мене навіть було десь там півроку назад зустріч з ай ті-компанією, з одним з власників, який там намагався зрозуміти, от як ми продаємо E R P, як ми впроваджуємо, тому що вони свою E R P для ай ті розробляють. От, не знаю, ну, не чув я далі, як вони там просунулися, але, ну, здається мені, що, ну, тому що більшість експертів, знову з якими спілкуємося, вони кажуть, що, ну, це історія трошки неправильна. Тобто ай ті-компанія, яка є сильна в чомусь, вона і має розвивати цей напрямок для того, щоб бути максимально ефективним. Бо, ну, боротися з S A P, Microsoft чи Oracle, ну, насправді дуже складно, щоб зробити щось таке, що, щоб відповідало цим системам, які вже там по тридцять-сорок років на, на ринку. І останнє, це, ну, те, про те, що ми, в принципі, казали, підтримка масштабування, тобто на певному етапі починає буксувати е, самі ідеї виходу на нові ринки, на найм нового персоналу, тому що, ну, дуже складно вести облік. А, кілька слів про, про функціонал, да, покажу. Тобто, насправді, не буду тут витрачати багато часу. Тут є, ви бачите, в єдиній системі і фінансовий менеджмент з можливістю консолідації, міжхолдингових операцій, коли ми говоримо про велику кількість юросіб, і управління проектами, тобто можна в розрізі клієнтів створювати проекти, задачі, назначати ресурси, навіть звітувати свої години, щоб потім по ним білінг працював, виставляти інвойси, ну і багато іншого. Да. Тут є, часто питають про локалізацію, є українська локалізація, є локалізація інших країн. Локалізація мається на увазі бухгалтерський податковий облік з якимось специфікою тої або іншої країни. Ну і тут, от, ну, в, в, в нижньому куточку, в правому, да, значок Copilot, да, зараз ми вже, ну, чітко кажемо, що в цьому році в Business Central з'явився штучний інтелект, він допомагає а, в reconciliation, в, в побудові звітності, взагалі в орієнтації в системі, просто як з чат джі пі ті можна спілкуватися. Дуже цікава історія, ми окремо по ній є ідея або відео записувати, або, можливо, окремий вебінар такий про ей ай в, в E R P зробити.
А, ну і наостанок, знову ж, ай ті-компанії – це технологічні компанії в першу чергу, тому хочеться підкреслити, тому що часто, ну, таке питання, наскільки система зручна, архітектурно там побудована, що ми можемо з нею робити, бо вона має бути гнучка, має бути а, продуктивна і так далі. Що тут є? Ну, перший момент, що, ну, система є внутрішня мова розробки, можна що завгодно там створити або модифікувати. А, мова присутня в бібліотеках Visual Studio Code, і, але, ну, тут важливо сказати ще, що ви можете власні екстеншени розробляти. Це от верхній рівень, да, цього е, малюночку, а є ще екстеншени, е, оці додаткові модулі всередині системи, які створені, які публікуються великою мережею партнерів. Да, це тисячі компаній по світу, які створюють ці рішення, які можна як користувачу, от як з цього, знаєте, з бібліотеки, з App Store такого, AppSource, Marketplace, їх можна закачувати собі в, в систему і мати якийсь додатковий функціонал. Там різний функціонал є від сканування якогось, там, розпізнавання тексту до, до не знаю, роздрібної торгівлі, там, e-commerce, ну, що завгодно, да, інтеграція з Shopify, все інше, да, тобто там багато чого є. Другий момент, це мож, часто питають, а як от система, наскільки відкрита для інтеграції з іншими системами? Ну, по-перше, підтримуються всі е, сучасні, да, A P I-технології, а по-друге, є нативна інтеграція, конектори в Power Automate, які взагалі Power Platform, ну, ліцензії Power Platform разом постачаються з Dynamics, і ви, якщо, ну, є знання такі, то добре, якщо ні, то можна отримати, але через Power Automate є сотні конекторів майже до всього, і нам, я згадую, що да, ми теж інтегрували через Power Automate, де через low-code, no-code фактично, да, можна дуже гарно налаштувати інтеграцію з майже з будь-якою системою зовнішньою. Ну і щодо перформанс, да, то, тобто до того, як ну, відслідковувати, тобто всі розуміють, що ну, не, не, коли на певному етапі, коли багато користувачів, багато операцій, транзакцій і так далі відбувається, то система може десь там тормозити, чи бути якісь блокировки, таке інше. Тут Microsoft постачає кілька, ну, скажімо так, інструментів. Є телеметрія, яка взагалі дозволяє слідкувати за всією життєдіяльністю системи, і там, ну, в Power B I спеціально створені показники, за які можна слідкувати і там бачити, що щось десь там, можливо, не так відбувається. Є performance profile, таке запускається інструмент всередині системи, будь-який користувач, який відчу-, ну, розуміє, що у нього якась помилка, чи в нього там заторможення якесь, він може його запустити, і система йде в код і записує фактично, ну, таким і технічним теж язиком, мовою, що отут у нас з якимось об'єктом в системі якась ситуація. Дуже допомагає потім розробнику подивитись, де, можливо, якийсь там, ну, не, не оптимально код написаний, да, можна його виправити. Ну і Performance Toolkit, ще третій інструмент, це який допомагає просто змоделювати навантаження. Тобто перед запуском можна на sandbox і тестовому середовищі це протестувати. І наостанок, да, про Load Balancer, це те, що Microsoft теж вже там третій рік активно про це говорить і наводить приклади, коли в, комп... в клаудному Business Central працюють, зараз є вже приклади, там тисячу плюс користувачів, які в одній системі працюють. Там розповідається, як Virtual Machine, да, ці додаткові сервери додаються дуже плавно, так, щоб ніхто не побачив, що якісь провисання є. Там він такий інтелектуальний, цей load balancer. Це ж знову про те, що фактично обмежень на, на кількість користувачів чи операцій, які система може підтримати, немає.